Треба допомагати по-різному, не тільки донатами, бо, знаєте, донатами це часто як від, как это, на отцепись, да, вот так от. А я от реально хотіла б, наприклад, в якийсь реабілітаційний центр піти, якось з ними розмовляти, бо дуже багато ветеранів, нещодавно я розмовляла з молодими хлопцями, просто на вулиці, доки читала, чекала свою дитину, я розмовляла на вулиці, хлопці, їх було, ну, десь десять, і вони були на протезах вже без ніг, хтось з, без однієї ноги, хтось без двох. І вони всі ветерани, вони всі списані, і старшому двадцять п'ять років. Там вони в вісімнадцять років пішли, і от їм там двадцять, двадцять один, двадцять два роки. От уявіть собі, молоді хлопці, гарні, красиві, позитивні. І теж хто звідки, хтось кинув свою кар'єру футболіста з Німеччини, приїхав, і, і зараз він вже списаний, він і в футбол не може тепер грати, тому що в нього немає стегна, там кісток. І, это, і, і їм потрібна наша, знаєте, навіть просто центрів реабілітаційних дуже мало насправді. Їм потрібна і робота, і якась адаптація, і підтримка, і розмови. І, в общем, це я з молодими поговорила, а я уявляю, скільки дорослих. Вони такі, знаєте, молодці, що мені сподобалось дуже, що вони, по-перше, вони більш позитивні, ніж ми. Це я перше, що хочу сказати. Вони прям такі, це ми тут в депресухах, а вони дуже позитивні. А по-друге, що мені сподобалось, що вони всі один за одного. Там були троє, які разом в Азові, вони з Азову. І а, інші вони познайомилися вже в реабілітаційних центрах, вже в лікарнях, і вони так по віку, знаєте, організовуються, і вони прям один за одного. Вони там до одного мама приносить котлети, там якісь голубці, там щось, він дзвонить своїм іншим, вони, коротше, прилітають. Знаєте, такі мальчишки класні, там на голубці, на котлети. Ой, кудись виходять, гуляють, знаєте, навіть просто посидіти, поговорити. В общем, це, це так заряджає. І, знаєте, от дивишся на цих людей, і це сверхлюди, розумієте? Це от люди, які щось більше, щось більше. Просто неймовірно, неймовірно. Ти таку важливу тему підняла, дякую. А що, треба на це дивитися, треба все і не закривати очі, що цього немає.